Ці всі фотографії будуть оброблятися. Добре. Ну, я вже післязавтра буду в Києві і тоді зможемо починати працювати, так. Гаразд, на зв'язку, народ. Гарного вечора. Угу. Що?
Ти нікуди не їдеш.
Ма, я вже все вирішила.
Кать, ну який Київ? Невже твої фотки вартують того, щоб наражати себе на небезпеку?
Що?
Ну, тебе ж там навіть бомбосховища не буде.
А тут?
А тут у тебе мама і папа, які не хочуть, щоб ти їхала. Ну, Катя! Катя.
Папа? А ми з папою сьогодні на вокзал їздили квиток брати, ледь останній взяли. Я взагалі буду їхати на боковій біля туалета, але хоч так. Скажи спасіба, що я не завтра їду.
В смислі, а коли?
Післязавтра.
Катя, вони ще поїзди бомблять. Ти хочеш, щоб тебе вбили по дорозі нахрін? Нарешті. Ну, хоча б мозгами подумала б, до 9 травня почекала б, голова.
Ну, значить, помру, що ж там.
Катя.
Мам, я вже все рішила, мене там чекають, розумієш? Я поїду.
Так, я тобі говорю.
Мам, я тобі говорю, я їду. Чого ти не хочеш, щоб я їхала?
Я твоя мама.
Ну, а я твоя донька. Мам, я хочу підтримки. Все, ми закінчили. Я в душ.
Олег! Олежа!
А?
Води набереш, я готувати буду. Олег Вікторович!
Та принесу, принесу.
Думала, повбиваю цих бабок на ринку.
А торт купила?
Все купила, мам.
А торт?
Мам, ну, полегше з м'ясом. Воно тобі нічого не зробило.
Олег?
А?
Так ти баклажки не взяв?
А. Опа.
Пап.
Катюш, може ти сходиш, а? Поможеш папці.
Я вже в магазин сходила.
Там хлопці просили мопед глянуть. В гараж схожу. Туди назад. М?
Так
Опа. Винуват. З днем народження, любима.
а ну чекай. Прогуляюсь з тобою до колонки.
Ти ж не думаєш, що я забув?
Я тобі що, сюрприз спортив?
Що мені? Собі?
А то квиточки Катіни, то сюрприз твій був.
Бляха-муха, Люба. Да я би і сам хотів, щоб Катюха весь час з нами була. Ти думаєш, я не боюсь? Але якщо чесно, тут похрен на те, що я думаю і ти думаєш. В Каті справа. Ну, хоче вона займатися своїми фотками. Там в неї робота буде, а тут що? Що вона тут буде робити? Тут з адекватної молоді взагалі нікого не лишилось.
День народження. Привіт, Ксюш. Ну, а що за сюрприз тоді?
Ворохту тебе повезу.
Ворохту. Війна в країні, а ти в Ворохту?
Так а що? Не жить тепер чи що? Віддихнеш трохи, приїдеш, знову будеш хвилюватися.
А Катя?
Катя в Київ поїде і буде робити свої фотки. Люба, нашій дівчинці вже 20 років. Пора вже.
Олег, рози мені не купуй.
Ну, тепер перефарбовувати.
Кать, а ти довго ото так училась нігті малювати?
Та на побачення якось опаздувала. То прийшлося навчитися за один раз.
А я б так ніколи не змогла. Кать, може, хоч на вихідні будеш приїжджати? Мамі нігті красить.
Вони в тебе так швидко не відростуть. Та й грошей в мене немає, стільки їздить туди-сюди з Києва.
А я заплачу.
Якщо ти так будеш болтати руками, в мене нічого не вийде.
Катя, міленька, ну, будь ласка.
Давай іншу руку.
Ну, звичайно. Вся в батька. Їде воно. Теж мені подаруночок. Дякую, Катінька.
А що? За совість заділа? А ти піди як батько в гараж чи в Київ, куди хочеш. Лишай мене тут одну на мій день народження. Якщо пощастить, впаде на мене свиняча ракета і не будете згадувати, що мама взагалі була.
Що себе ведеш, як...
А ти себе ведеш, як доросла, все вона вирішила, поїхала у Київ перед 9 травня, лишила мене тут одну. Від одного нічого не доб'ється, інша кидає, коли їй заманеться, а Люба все вирішує.
Мама, ну лак!
А мені насрать на твій лак! Ти знаєш, що твоя прабабка під час війни вижила тільки тому, що з мамою залишилася, не поїхала з класом евакуйовуватись.
Блять, мам.
Що за блядь? Ти з ким розмовляєш?
Мені на 10 років!
Так.
Там нема квитка! Мам!
Я зараз тобі дам квиток і до Києва, і до Одеси, і до Полтави.
Ти що? Ти мене ще збить собралась?
Жаль, що в дитинстві не собиралася. Більш благодарніша б дитина в мене виросла.
Мам, все добре? Мам, я нігті не дофарбувала.
Дякую, доцю, не треба.
Хоп, Любаня, це тобі.
Дякую, Олег.
Ну, Любаня, за тебя. Будь здоровенька.
Ну, все? Можна торт виносити? Люба?
Знаєш, воно вже... Ми ж не вічні, ми ж не молодіємо, тільки от постаріємо і все. І, а що ж тепер робити? Треба жити. Давайте вип'ємо, щоб у нас все було хорошо, щоб ми діти були здорові, щоб все було хорошо. За нас, красивих бабоньки. Щось я там зафакала, ну не знаю. Ой, що то за кума, що під кумом не була?
Кать, а куди ти свічки поклала?
Зараз покажу.
Ти золотко маленьке. Давай, газуй на кухню.
Мам, ти відпочивай. Я сама справлюсь.
Угу.
Ой, Любаня, а як ти тут тепер сама будеш? Не грустно буде?
Так що мені грустить? У мене Олег тут. А Катя, що їй 5 років, щоб я її тут тримала?
Ну, я тобі удивляюся, Люба. А якщо щось случиться?
А тут же нічого не може случитися. Света.
Ну, просто якби Оленька захотіла їхати, то я даже не знаю.
От коли Оленька рішить, то й будете з нею рішати. А у мене Катя вже все вирішила.
Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа.
Любаня?
Мамуль, з днем народження. Загадуй бажання.
Ну все, Любаш, бувай здорова.
Пока, Свет, пока.
Ма!
Мам.
Я погана мать.
Мам, ну що ти кажеш таке? Ніяка ти не погана.
Через мене ти не поїдеш в Київ.
Мам, ти тільки щас не ображайся, але ти мене не переконала тоді. Тільки манікюр собі спортила.
Ти не поняла, принеси мені халат. Та не холодно мені.
Це що? Це квиток?
Ти просто не розумієш, як це залишитись одній в порожньому будинку. Ти ж розумієш, що тіло моє буде тут, а душа там, в Києві з тобою. Я розумію, що тобі треба їхати. Я не розумію, що мені робити.
Мам, я поїду. Мам, мені треба їхати. Мам, я тобі буду дзвонити щодня.
Таке квиток.
Мам, електронні квитки придумали.
Так. Точно будеш дзвонити. Олег, ви встигаєте?
Так, мам.
Ще півгодинки.
Я буду скучати. Я люблю тебе, мам. Дякую.